Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео, ну, не скажу, що останнє, але моя остання серія з моєї епопеї про шапочки. Тобто сьогодні в мене буде остання шапочка в цьому сезоні, я вам розповім, яка, тобто вона вже ось лежить, яка, з чого вона і як зв'язана. Це заключна шапочка, більше шапочок уже в цьому сезоні в'язати не буду. Я вже казала, може хіба що до весни якийсь берет, а шапочками це вже покінчено. Зараз я вам <clears throat> включу, покажу, як я починала, а далі про неї розповім. І так, моє диванне включення. Раз я на дивані, значить щось буду <laughs> в'язати. Я чомусь тільки починаю в'язати, знімаю вам на дивані. Ну, така в мене вже традиція. В мене є ще сутки, тобто доба, сьогоднішній вечір і завтра майже півдня, бо тому що завтра буду з дому їхати. І мені треба зв'язати шапочку. Останню з закриття цього сезону, це вже моя буде остання шапочка. І я анонсувала у проєкті Шапкоманія 23 отакий твід. Твід на цю шапочку. У мене це 4 моточка, 2 коричневих, один такий, в коричневому видно гарно, що це твід. Такі вкраплення гарненькі. Тут дуже погано видно, але це також твід. Тут не знаю, як вам іначе показати. Тут якісь жовтенькі, якісь світлі оранжеві вкраплення. Це все, але чого кажу 4? <laughs> Четвертий моточок це ось сю. Це та шкарпетка, яку я пробувала в'язати жакардом, але, як я вам вже казала неодноразово, жакард іде тільки шкарпеткова пряжа. Бачите, ну не годиться така пряжа в жакард, хоч ти лусне. Але я її не розпускала, ниточка, чи то не обрізала. Ось четверта моташка, тут суцільна ниточка. Вона піде в розпуск. Лежала в мене ця шкарпетка, ждала свого часу, і час настав. Так от, оце твід. Ці 4 моточка я виграла у проєкті, господи, зимові візерунки, мабуть. В тому році ми в'язали жакарди. І мені ці прислала Яна Євченко. Яночка, великий привіт. І Оксана Романенко. Не знаю, чи ви дивитесь мене чи ні, але це вони були спонсорами нашого проєкту, і вони мені прислали це в подаруночок. Лежав він в мене більше року. На шкарпетки твій, дівчатка, ну мені жалко витрачати таку пряжу. Ось її склад. 85%, 20% поліамід, мабуть. І отака ось фірма. Здається, їх чи по 80 грам кожного, я вже не пам'ятаю, вже писала дівчата. Ну що, вирішила я їх витратити на шапочку. Сама обикновенна, сама проста, вона, твід не кусючий, він такий, я не скажу, що він пухнастий, як вата, ні. Але він ні кусючий, ні грибучий, <laughs> ніякий. Він такий приємний. Такий, як вовна. Твід як вовна. Він такий м'якенький, класний, як вовна, але зовсім не кусається. І вирішила я оцей твід потратити, чи зв'язати собі шапку. Остання шапка в цьому році. Треба мені коричневу в таких тонах під свою курточку, ще одну. <laughs> Я все в'яжу під щось. У мене мало таке, що в'яжеться, що, ну, зимове таке, наприклад, шапка, снуди. Просто так. Ну, просто так, куди ти його надінеш? Нікуди не надінеш. Правильно, зв'яжеш червоний снуд, а в тебе червоної курточки нема. Ну, це, наприклад, да, або зв'яжеш там чорний, ну, чорний піде до всього. А синій снуд, чи немає синьої голубої курточки, нема ще під що надіть, також нікуди не піде. То у мене це так. Ну, я ношу, я те, що в'яжу, то все ношу. Яка буде, ще не знаю, перебрала варіантів куча, думала зробити хеліксом, було б гарне поєднання, але не було б видно цього твіду. Хочеться мені, щоб оцей твід, він таки в шапочці був, мав місто бути. То буде вона обикновенна, думала зразу без отвороту, просто зразу темненьким, а потім піти хеліксом. Але передумала, зроблю, мабуть, такий отворот, біленький буде в мене відворотик, а сама шапочка буде коричнева. Я думаю, так буде простенька, зроблю такий візерунок, або оцю польську ложну резинку, або оцю ж візерунок заборчик його називають. Він такий гарненький, класний. Може, візьму польську резинку. Вона мені так подобається, я її пхаю скрізь. Проста, швидка, у в'язки взагалі бомбезна. Ну, в общем, не знаю. Коси я не хочу. Чогось мене на коси останнє время, я вже їх нав'язалася на шапочках. Не хочу я ні коси, ні жгути. Хочу таку спокійну, обикновенну. Чогось уже я, <laughs> мабуть, на шапочках вже, мабуть, видихалась. Хочеться мені спокійну, обикновенну шапочку з таким спокійним візерунком, спокійним в'язанням. Зараз піду візьму спиці. Спиці, мабуть, таки візьму, як завжди, 3,75. Вони в мене як ото походні, я ними все в'яжу. Тому що я не прала зразок, але думаю, він після прання розпушиться і трошечки розбухне. Великі спиці брати не буду, бо підмоту я сюди брати не буду ніякого, ні махера, нічого. Я хочу, щоб це була сама така ниточка.
То що, пішла в'язати, а тоді підключуся до половини, що в мене вийде. Моє диванне включення, як завжди, мій процес. В общем, хто знає, яка спроба вив'язування шапки. Спочатку думала з отворотом, оцей, отакого кольору відворот, отакого шапка. Погано показую. Ні, передумала, тому що в'яжу дві нитки, вже в'яжу свої шкарпетки, як ви бачите. Один клубочок закінчився, почала шкарпетку розпускати. Ну, хто мене дивиться, той знає, що я не люблю розпускати ну, в клубочки. Якщо воно таке зв'язане, я буду з нього прямо і в'язати. То оце друга, в'яжу дві нитки. Потім забракувала. Потім хотіла зв'язати просто, отак почати резиночку, і хотіла зв'язати жакард. Я хотіла зробити темно-коричневу шапку, і на цьому фоні отакий жакард. Ну, жакард маленький, такий, знаєте, хотіла таку, ну, в общем, отаку зміну, ну, отак, отакий, ромбиками такими, чи як його правильно сказати, гострячками. Дівчатки, щоб ви понімали, твід і жакард речі несумісні. Не дарма я ось сюди оце забракувала, але я ж думаю, тут будуть твіди там і там. Вони після стірки, після ВТО розпухнуть, і буде жакард гарний. Не то, що не розпухнуть, воно навіть ляга, воно не розтягується, цей жакард. Ну, в общем, з твідів жакардів не робіть. Це хіба що у вас буде в жакарді якась еластична нитка, а твід з твідом, вони ніяк не сумісні, це вже я поняла. <clears throat> Потім ще розпустила, <clears throat> ще, мабуть, раза три петлі підбирала, тому що хто знає, що це твід, воно має таке <clears throat> свойство, коли ти ним в'яжеш, і після прання він, як правило, або розтягується і широке робиться, трохи підстрибує. Ну, я не знаю, щоб воно зужувалося. Тому я набрала саму мінімальну кількість петлів, це 56. Це об'єм моєї голови. Ну, я думаю, хоч би занадто розпушиться, трохи буде свободніше, то не буде дуже воно таке тіліпатися. Хоча воно хорошо сідає, я вже міряла. Ні дава, нічого. Тепер єдине переживаю, щоб воно дуже не розтяглося після прання. Шапочка в мене буде отака, не буду опять робити ні лопатки закривати нічим, ні гострячком. Не хочу. На той рік, як доживу, дасть Бог, на той рік куплю пряжу якусь ще гарненьку і зроблю таку <laughs> з лопаткою шапочку. А це просто буде кругленька. Сюди б, звісно, невеличкий балабончик якийсь би сюди втюхати, але балабончиків в мене в наявності немає. Є тільки вони такі, знаєте, оті із іскусственного цього меха, чи як правильно сказати, ну, в общем, з іскусственного меха балабони. І то в мене є тільки червоний, синій і такий, ну, такий кольор, тільки навіть я не знаю, де його діла. Ну, не буду. Хочеться або гарне, або ніякого. То буде просто закриття рівненьке, ну, як таке, плавне. І що ще, і хто зна що. Так що така шапочка в мене в'яжеться. А, і ще як зв'яжу шапочку, встигну, у мене ж то твід остається, то вже в комплект тепер будуть рукавички, але будуть коричневі твіди з такою вставкою. І також це вже як встигну, <laughs> тому вже сьогодні вже вечір, завтра останній день нашого спільника. І не то, що нашого спільника, я хочу все завершити до завтра, тому що в мене ще дуже багато хвостів. І подарунків, і не подарунків, в общем, є що в'язати. То ще ж таки щось треба на горло, бо в мене проблема зимою це з горлом, з бронхами, я вже не раз говорила. Мені треба, щоб там все було закрито і утеплено. Це для мене, я можу, наприклад, йти в капюшоні, але мені на горлі треба, щоб все на горлечку в мене було закрито. Ну, така в мене є проблема зимою. Так що таке моє включення. Піду в'язати, підключуся, вже вам покажу тоді, коли буде готова шапка. До речі, в'яжу я 3 на 1, 3 лицевих, одна виворотня. Ну, вона коли попереться, розтягнеться, воно буде дужче видно, бо так вона стягнута. Це так вона на це, на вигляд. А ще після резинки я додавала ще трохи петельок отут. Добавляла хаотично, не було в мене періодики. Получається, десь через 6 одну, через 5, коли через 8. Тільки з-за того, що коли, ну, резиночка, щоб була трошечки по голові, а отут трошечки було ширше. То воно ширше, дівчата, повірте мені, після прання воно буде гарно, бо зараз так кажеться, що воно дитяче маленьке. Ні. Твід розбухне, <laughs> набухне, трошки розпушиться, і я навіть переживаю, щоб вона не була це велика. Так що таке моє включення. Вже зустрінемося тоді, коли буде шапочка готова. Так, шапочка моя готова. Зараз ми йдемо стиратися чи пратися, то що вона <clears throat> твід без ВТО, він не розкривається. Він дуже оброблений. Я приміряла на мене впритик-притик, але переживаю, щоб не була широка. Тому йдемо стиратися, потім підключусь. Ниточок залишилося багато. Ну, як багато? Я не знаю, скільки тут пішло. Маленька, дуже легенька. То зараз піду ще рукавички в'язати. Подивлюся. І так, те, що в мене вийшло ось. Вагу, на жаль, не знаю, я забула її поважити. Вона простенька. Я вже казала, я з нею намучилася. Хотіла я зв'язати її якось жакардом, але, дівчатка, жакард і твід речі несумісні. Зв'язана вона в мене з отакого твіда. Отакий. І <laughs> моя шкарпетка, як я вже показувала. Це те, що в мене залишилося. <clears throat> Це мій подарунок, я вже казала. Отакий склад. Це тут така була записочка в цьому твіді. І це, <clears throat> і то твід. Тільки в цьому дуже погано на камеру видно. Тут в цьому твідові, я не знаю, чи вам вихвачу. Ось бачите, жовтенькі такі, оранжевенькі вкраплинки такі. Його тут слабо виражений. А це просто вже ж темно-коричневий, то тут вже його видно дуже гарно і дуже класно. То що хотіла? Хотіла я зв'язати жакард. Почала в'язати жакард, думала таким же ж ромбиком, намалювала, ну, дівчатка, не в'яжеться. Коси я не схотіла. З відворотом також шапочку в мене вже є, я не хотіла, я хотіла щось таке простеньке. І таке простеньке у мене вийшло. Набирала я петлі раза не знаю скільки, разів 4-5, тому що я знаю, в мене, до речі, твід це мій перший. Я не мала цей, як його, ну немає в мене практики з твіду, у мене якось і дома твіду нема. Єдиний твід, який мені подарували, це оцей. Але коли я дивилась дівчатка, які в'яжуть, я багато дивилася всяких оглядів, то я знаю, що твід після прання, він трошки, ну, розпушується, пропитка знімається, він робиться трошки ширше. Так от, коли я набирала цю на шапочку петлі, я набирала разів 4, в останній раз я вже набрала, тут в мене 56 петель, якраз об'єм моєї голови 56 і шапочка була 56. Я так спеціально зробила, то що я знаю, коли я його поперу, то шапочка трошечки розпушиться і вона буде, ну, добавить свій об'єм. Таке воно й вийшло. Зараз я вам буду сюди вставляти фото, як вона на мені, ця шапочка. Але я вже її попрала. Прала її два рази у воді з порошком. Пропитка, дівчатка, виходила страшна. Така вода була кольором оцих ниточок, така мутна-мутна. Потім раза три полоскала, потім ще спрала в бальзамі, потім <laughs> опять полоскала. В ітогі ниточка вообще бомба. Вона, дивіться, як вона ближче. Вона розпухла, ось якось оця і ось ця. Вона стала м'якче. До речі, забула сказати, коли в'яжеш твідом, дуже в'язати важко. Нитка як проволока, вона, чуєте, як можна подумати, що якась хімія, але це пропитка. Нитка як проволока, вона як дерев'яна, ти її спицями в'яжеш, петлі погано лягають. Намучилася я трошечки, але після того прання воно того варте. Шапка взагалі бомба. Я сьогодні в неї проходила півдня, до речі, сушила її на батареї, ну, отак попрала, положила. Цілу ніч на батареї, не пересохла нічого, дуже класно вийшло. Сьогодні ходила в ній півдня. Да, на вітер вона не годиться. Ну, у нас сьогодні вітра не було, на сьогодні -1, мабуть, чи 2. На мороз ні жарко, ні холодно, саме то.
Але в мене ще ж не тільки шапочка. Я ще встигла до цієї шапочки зв'язати <laughs> такі рукавички. Тобто у мене шапочка, як ви бачите, <clears throat> такого кольору полосочки отакі, а рукавички у мене навпаки. Рукавички в мене не прані. Спеціально не попрала, щоб вам показати, дивіться, ось отак положу, як твід до прання і після, який він корявий, нерівний, який він поганий, і який він після прання. Пухнастий, класний такий. До речі, не знаю, чи вам пушок видно, чи ні. Якось так ось, бачите, отут ось вийшов такий, зараз, може, ці от тягну. Такий пушок гарненький. Ну от, вам разниця, отак видно. Бачите, тут ось пушок видно, а це таке воно коряве, нерівне, не дуже гарне. Так, оце вам, бачите, ще ось позатягувала, воно, ну, погано. Після прання, дівчатки, це взагалі бомба. В'язала спеціально маленькі, такі, ну, недовгі отут рукавички, тому що в мене курточка, тут резинка, не схотіла й довгі. На ручки вони сидять гарно. Зараз я це приберу. Ниточки я вже всі позатягувала. Єдине, що попрати. Ось, гляньте, які вони гарненькі, такі класні. Твідові рукавички. До речі, дуже теплі. Я це з перший раз твідом в'язала, після прання вони будуть ніжні-ніжні і будуть дуже класні, дуже теплі. Ще один такий в мене комплект є. Єдине, що в цьому році я ще, може, дов'яжу, це собі зелені рукавички. Залишився в мене ще оці два моточка твіду. І <laughs> оці, ну, тут оце отака кількість, оце оці шкарпетки. Я не розпускаю, мені так тепер зручно. Я сюди отак запхала, і хай воно собі лежить. Ну, в общем, що буду, не знаю, подивлюся. Я так подивилася, я поперу. Може, якийсь капор вийде, може ще щось. Ну, це вже точно, дівчатка, мабуть, в цьому році я його займати не буду. А взагалі не знаю, може щось стукне, може і пов'яжу. Так що такі в мене залишки. Залишки йдуть в зберігання в шкарпетку. Твід йде ось сюди, нічого з ним не случиться. Хай лежить в одному місці, я його тоді в кульочок і в свою хом'ячу нірку затягну, і все. Бачите, лайфхак. В'язала шкарпетку, шкарпетку не розпустила, зато ниточки туди всі повлазили. Круто. А в мене такий комплект на закуску. На цьому шапочки мої кінчилися, тому що з усіх шапочок, які я собі в'язала, у мене залишилося тільки дві оці останні і одна з того проєкту «Зв'яжи шапку 5х5». До речі, цей в мене проєкт, тобто ця шапочка в мене йде також по двох проєктах по кольоровому році. У нас грудень твід, тут у мене твід скрізь, з обох сторін твід, і там, і там. І по шапкоманії. Шапкоманії — це в мене заключне відео. Остання шапка. Я заявляла три пряжі види. З трьох пряж, ну, з трьох видів пряж я зв'язала три шапки.
І ще в мене вийшли один хомут і одні рукавички. Тобто на шапкоманії в мене також вийшло 5 виробів. Я довольна, я все встигла, закрила цей проект, бо переживала, що щось не встигну, але, <laughs> як виявилось, воно в мене вилетіло все. Таке моє було невеличке відео. Заходьте, як завжди, в інфобокс до дівчаток під відео, там дуже багато всякої краси. Дивіться, надихайтесь, дівчата і капрі, і хомути, і, ну, <laughs> шапки навіть з містами виставляють, повив'язані жакардом. Я вже говорила, мій гарний класний жакард буде ще, але це вже буде на слідуючий рік, тому що в цьому році я вже шапочок нав'язалася. Єдине, що може, зв'яжу хустинку. Хочеться мені хустинку, але не знаю, як воно там далі буде. Так, оце все, що я хотіла вам сказати. Заходьте, дивіться, надихайтеся. А ми з вами ще зустрінемося, і це буде дуже скоро.